В день великого християнського свята Великодня відбувся обмін полоненими. Цього разу завдяки зусиллям координаційного штабу додому повертаються 92 військовослужбовця Збройних сил України, 20 тероборонців, 11 нацгвардійців, троє прикордонників, по двоє представників військово-морських сил та Державної спеціальної служби транспорту. Усі врятовані захисники – рядові та сержанти. Більшість з визволених воїнів захищали Україну на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також на Запоріжжі, Херсонщині, Луганщині. 48 зі 130 звільнених оборонців вважались зниклими безвісти. Частина з урятованих мають поранення, численні контузії та втрачені кінцівки. Також звільнено з полону двоє рідних братів, які воювали в районі міста Бахмут. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнилося 58 років, наймолодшому – 21 рік. Так, за минулий тиждень команді координаційного штабу вдалося визволити з неволі ворога 230 наших воїнів.